Всім привіт, друзі, історики та колекціонери! Вітаю вас на каналі Шрапнель історії. І сьогодні я буду вам розповідати про оцю от польську шапку. Цю шапку носили солдати сто двадцять п'ятої піхотної дивізії. Я це дізнався на польському параді одинадцятого листопада. Це парад Дня Незалежності Польщі. Польща здобула свою незалежність одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І в кожний рік з того моменту в, на одинадцяте листопада в Польщі проходить парад у кожному місті. Проходить парад, де йдуть різні війська польські. На параді у Кракові я бачив кавалерію та піхоту, ще були поліцейські і пожежники, прикордонники. Дуже багато ще різних, різних типів військ. Там був також спецназ машини, і був там, вроді би, два спецназовці навіть справжніх. І також на цьому параді я фоткався з кавалерією, я фоткався з піхотою, також я фоткався у машині спецназовській, фоткався рядом з машиною пожежною, фоткався також у полі-, рядом з поліцейською машиною. І також там <clears throat> були машини з кулеметами. Ну, звісно, кулемети були не заряджені, ти не міг стріляти з ним, на жаль. Так, так от. І ці машини, там можна було в неї сісти та сфоткатись. І я сів за кулемет та сфоткався. В мене було дуже багато різних крутих фоток. Як я дізнався, що це сто двадцять п'ята піхотинська дивізія? Цю шапку я спочатку купив в польській барахолці у Кракові. І потім я зробив костюм польського солдата. І потім в цьому костюмі прийшов на одинадцяте листопада парад в Кракові. І там якраз я зустрів одного з солдатів, які були на параді, і він мені розповів, що ця шапка – це сто двадцять п'ята піхотинська дивізія. Ця шапка називається рогативка і є польською шапкою. Вона, як в звичайні шапки будь-якої армії, вони зазвичай круглої форми.
А, але рогативка, вона, по-перше, отут от схиленої форми, а також вона квадратної форми. І стала ще дуже-дуже давно національним символом польської армії. Така форма головного убору була винайдена ще аж у вісімнадцятому столітті. Рогативка використовувалася е, польською армією ще у Першій світовій війні. А після здобуття незалежності Польщі рогативку було введено як стандартний головний убір для всіх, всіх армій польських. Також я хотіла вам розповісти про Легіон польський. Це була невеличка окупована частина Австро-Угорщиною, окупована частина Польщі. В, в них був легіон польський. Це була як польська армія, яка служила на Австро-Угорщину. В австро-угорських солдат був такий десь дуже, ну, ярко-синій колір форми. Я, як уніформи, так і шапок. І у легіона польського вони ввели для офіцерів рогативки та, такого світло-синього кольору. І для звичайних солдат там були просто круглі шапки. Звичайні такі от круглі шапки. І у тридцять сьомому, коли ес ер ес ер окупувала частину Польщі разом з Третім Рейхом, вони ввели до польської армії, яка служила на ес ер ес ер, звичай, звичайне вбрання ес ер ес ер з круглими шапками. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли Польща здобула е, свободу від ес ер ес ер, то вони назад ввели свої рогативки до всіх армій польських. І також, наприклад, ось що означають оці от кольори. Ви, мабуть, задумалися про це все відео, що значить оцей от колір. Це, наприклад, є темно-синій колір. Це означає генерали. Темно-синій колір – це генерал. Оці, якщо він темно-синій, це генерал. Наприклад, темно-зелений – це у ракетно, ракетно-артилерійських підрозділах Пе Пе О. І також в мене волошковий. Це означає у зв'язку та інформатиці, розвідці та радіоелектронній боротьбі командних і радіотехнічних частинах. Також, наприклад, є вишневий, фіолетовий, жовтий, амарант, червоний, і це всі кольори, які можливо на оцьому. Нагадую вам, що ви були на каналі Шрапнель історії. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. І всім пока-пока! Па-пам-пам-пам-пам.
Вітаю вас на каналі А, я не Після здобуття незалеження Поль... незалеження Польщі. Christmas night, in order.